Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті, ні, не те, що ви подумали, це не жіноча іграшка, а це є міні-шліфувальна машинка. Вона прийшла з ознаками несправності, не вмикається, як ви бачите, сам двигун обертається вручну, але не працює щось так, головка повертається. Давайте спробуємо під'єднати Type-C роз'єм зарядки і проконтролювати, чи бере акумулятор струм, чи не бере. Під'єднуємо, як ви бачите, на роз'ємчику нуль ват показує, і на ватметрі спостерігаємо ту саму картину, напруга є, а струм не споживається. Тобто проблема або в висадженій батареї, або проблема в самому зарядному, ну, модулі, в самому приладі. Давайте виймемо шнур і, мабуть, будемо розбирати і заглядати всередину, з чого вона складається. Цікаво, мені самому цікаво, перший раз таку машинку розбираю. Гвинти я розкрутив. До речі, ось її параметри, напруга три і сім вольт, оберти дві тисячі вісімсот п'ять тисяч, щось іще, якісь параметри. В общем, давайте розбирати. Знімаємо ось цю кришку, всередину бачимо знову ж таки кучу електроніки. Так, складається вона, з чого, давайте я вам трішечки поясню. Значить, біля роз'єма це у нас частинка зарядного модуля для акумулятора. Далі силові транзистори для керування двигуном, контролер стоїть, дві кнопки. Що тут ще? Шунт, мабуть, світлодіод підсвітки, ну, трішки розсипухи всякої. Давайте ще виймемо плату, подивимося, що тут за акумулятори стоять. І стоїть тут дві штучки вісімнадцять шістсот п'ятдесят високострумові І Н Р вісімнадцять шістсот п'ятдесят на два ампера SunPower. Нібито свіженькі. Ну, давайте ми спочатку, мабуть, спробуємо від лабораторника. Як ви бачите, вони з'єднані паралельно, тобто загальна потужність чотири ампера. Міряємо напругу на батареях. І, як ви бачите, тут всього-навсього пів вольта. Це погано, тому що вони після такого розряду погано піднімаються. Ну, спробуємо живити. Можливо, в нас це вдасться. За допомогою лабораторника подаємо напругу. Починаємо десь з двох вольт. Так, струм уже споживав, півтора ампера. Додаємо ще напругу і при три і вісім вольт два з половиною ампера. Ну, ми сильно газувати поки що не будемо. Я збавлю ток, струм і поки заряджу. Як ви бачите, світлодіод засвітився якийсь, так, трішки підзарядив батарею, підштовхнув і, як ви бачите, напруга тут з'явилася три сорок сім вольт. Це вже добре.
Давайте спробуємо під'єднати зарядне, чи побачить воно його, чи не побачить. Як ви вже замітили, сім ват вдувається на даний момент, і по ваттметру ми бачимо два і два ампера. Вибачте, що вверх ногами. два, чотири і шість напруга. Так, ага, трішки не витягує блок у мене. Все, заряджається, це дуже добре. Батарея жила. І давайте поміряємо напругу, наскільки вона росте при такому струмі. Як ви бачите, при двох амперах вона не стрімко росте, що свідчить про те, що батарея в нас не втратила ємність і, можливо, вдасться її реанімувати. Добре, давайте від'єднаємо поки що зарядний пристрій і спробуємо ввімкнути цю чудо-машинку. Натискаємо на кнопку шляхом затримки, і, як ви бачите, вона працює на максимальних обертах, оберти перемикаються, три положення, в третьому положенні додатково засвічується світлодіод підсвітки. Так, шпіндель, як ви бачите, обертається, там липучка на ньому. Все, як ви бачите, машинка запрацювала, відновилася. Давайте я її ще підзаряжу трішки і зробимо тест батареї, перевіримо батарею на внутрішній опір, як вона себе почуває, чи добре все з нею, чи ні. Можливо, замінити її прийдеться. Але нам зараз прилад це покаже. Стаємо щупами і, як ви бачите, опір нуль дев'ять Ома, що свідчить про те, що батарея у нас з гарним опором і ще попрацює. Ну, з вигляду прилад нібито свіженький, просто довго лежав, можливо, і батарея в глибокому розряді у нас. Далі будемо збирати, вкладаємо, ставимо плату, вкладаємо дроти, щоб ніде нічого не передавилося, закручуємо гвинти, звісно, і будемо робити тестову перевірочку в зібраному стані. Вмикаємо. І, як ви бачите, все працює. Так, це у нас ага, максимальні оберти, далі мінімальні, середні і знову таки максимальні. Все працює, все тягне, двигун круте. Тобто реанімували таким методом простим. Далі я ще її заряджу. сім ват знову таки в неї вдувається. Заряджу, ще перевірю і буду віддавати власнику, нехай користується. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.